Всім доброго дня! Вітаю вас на заводі «Фаворит». Сьогодні на даний момент ми розглядаємо нашу техніку сівалка зернова від заводу «Фаворит» шестиметрова. Дану комплектацію ми з вами розглядаємо на прикатці. Є ще варіант з загортачем. Давайте з основних особливостей даної техніки. Дана техніка, як сівалка зернова, призначена для посіву зернових, бобових та мілкосім'яних культур. Також, як ви бачите, у нас катушечка йде на міндобрива. По основним особливостям і характеристикам дана сівалка у нас важить з транспортним пристроєм три з половиною тонни, бажана потужність трактора від ста кінських сил. Також по основним характеристикам бункер у нас складається з трьох частин. Вже ми задню частину робимо з нержавіючої сталі, для того, щоб подовжувати ресурс даної сівалки. І бункер у нас вже складає суцільний е, два куба. Як бачите, задня частина, середня, а також перегородки у нас е, ми використовуємо нержавійку. Також із основних особливостей ми наголошуємо, що, що ми вже ставимо посилену пружину. Е, так, повідкова група у нас вже йде на окремих кронштейнах. Е, диски в нас е, виготовлення йде з бормістої сталі. І так, як ви бачите, вже у нас встановлена на цій сівалці маркерна система. Звертайтесь до компанії «Фаворит» за детальною інформацією.